Проводитиме, тому відповідно із Мангалом зіграє пізніше. Перехоплення для Легіону. Артем Сливець. Ударна позиція. Він прострілює. Олексій Павелько перший на м'ячі. Одразу віддає на Сухаревського. Стрімка контратака в АРПІ. Сухаревський! На 29-й секунді Роман Сухаревський відкриває рахунок. Претендував на набрані очки, безумовно, і за 15 секунд до кінця матчу пропустив. Сухаревський за дублем пішов. Хороший. Поки що він абсолютно без роботи в цьому матчі. І не часто з м'ячем зустрічається. Простріл на дальню від Васильєва. Пройшов цей пас, Павелько віддає на Сухаревського. Не забиває Сухаревський, забиває Павелько. 2-0. Все зробив для партнера в цій ситуації Олексій Павелько насправді. Куліков. Сухаревський. Сухаревський на Калінічева відпрацьовує власну ж помилку Куліков. Починає він теж підключатися. Калінічев. Калінічев наліво переклав. 3-0. Стає рахунок. Даніл Калінічев із передачі Сухаревського відзначається. Ось ця четвірка і всі три м'ячі організував. Знов. Матюха. Матюха віддає на дальню. Не забиває Олександр Набав. Почали вже куражитися гравці АРПІ. Як же зараз легко м'яч вдається відібрати. Ігор Межевець забиває. 4-0. 4-0, дуже впевнено.
Артем Сливець. От зараз момент, який вдається реалізовувати Легіону. 4-1. Ну, ось цей забитий м'яч на останній хвилині хоч трішечки додасть настрою гравцям. Фролов. На дальню передача і замикає. А Васильєв сьогодні в першому таймі менше 30 секунд знадобилося команді, щоб забити. Непогана передача вийшла від Босовського. Джибаров м'яч влучає в стійку. Перехоплює Сухаревський на порожні ворота і забиває Олексій Павелько. Для нього це другий забитий м'яч. Ну і дубль сьогодні від Олексія Павелька. Ну і куражиться команда АРПІ. Ну і Босовський. Це була передача навіть. Точніше, це був удар по воротах, але вийшла хороша передача на Фролова, який забиває сам. 7-1. Владислава Фролова — це перший забитий м'яч сьогодні. Джибаров відбирає. Сухаревський забиває. Зарано якось Легіон здався цьому матчі. 8-1. Вдається Легіону відповісти в другому таймі своїм забитим м'ячем. А 8-2.
Порушення правил. Це шостий удар. Фролов забиває. Для себе він теж сьогодні дубль оформив для команди. Дев'ятий м'яч.